Вітаю, друзі! Слава Україні! двадцять восьме червня дві тисячі двадцять третього року. Сорт ірги Мандам. Практично за кілька днів він вже дійде до кондиції. Практично всі ягоди вже дозріли. Зрідка десь ягодка загубилася, яка не дозріла. Дивіться, як нагрузився. Гілки просто лежать на землі. Шикарний сорт. Такі от грона. вісім-десять ягід в кожній гроні. Є й більше. Кожна брунячка, яка була на такому однорічному прирості, дала таку от грону ягоди. Смачна ягода. Оце цим пагоном по два роки. Завжди залишаємо двохрічні пагони і однорічні на відновлення молоді. Отакі от. Все, що відплодоносило, зігнулося під вагою ягоди, все буде весною вирізатися. Будуть залишатися тільки одні молоді пагони. Якось так. Сорт Мандам. Врожайність шикарна. Ягода красива. Оброблялося, можливо, пару раз, коли обробляв ожину, проходився якимись фунгіцидами від сірої гнилі. Більше нічого. Живлення, навіть не пам'ятаю, чи давали курячий послід, чи ні. Напевно, давали на метр десь двісті-триста грам на погонний метр. Отаку урожайність маємо. Всім миру і добра.